Трагічна історія Мері Коллінз здатна сколихнути душу навіть самих стійких. Її справа показує, як багато недоліків має система правосуддя, як насправді недбало часто працює поліція і які серед нас живуть звірі під маскою людей. Мері Коллінз народилася четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Разом з сестрою, бабусею та мамою вона проживала у місті Шарлотт, Північна Кароліна. У віці трьох років дівчинці діагностували рідкісну форму генетичного захворювання, яка зветься синдромом Ді Джорджа. Він викликає вроджену ваду розвитку. Загальними симптомами захворювання є вади серця, аномалії піднебіння, дисморфія обличчя, затримка розвитку та імунодефіцит. У Мері була внутрішня розщелина піднебіння, що впливала на мовлення дівчини. До шести років вона майже не говорила, доки їй не зробили операцію. Це покращило ситуацію, але не вирішило проблему повністю. Змалечку Мері вивчала мову жестів, аби полегшити собі спосіб взаємодії з іншими людьми, і продовжувала розвивати вербальні навички. За роки вона набула здатності говорити більш-менш нормально, але в неї була відсутня можливість кричати. Також хвороба в деякій мірі вплинула на її когнітивні здібності. У двадцять років Мері була розумово подібна до п'ятнадцятирічної дівчини. У неї були проблеми з навчанням у звичайній школі. Крім цього, Мері дуже погано орієнтувалася на місцевості і могла заблукати навіть у районі, де жила. Через свою хворобу вона не могла робити більшість речей, які були доступні всім іншим. Наприклад, жити самій чи водити машину. Але дівчина робила все від себе залежне, щоб жити повним життям. Вона постійно вчилася новим речам, а також займалася творчістю. Їй дуже подобалося грати на гітарі і складати пісень. Хоч хвороба повпливала на її сприйняття себе та самооцінку, вона намагалася це виправити. Дівчина завела романтичні стосунки з хлопцем на ім'я Лаві Фам ще у старшій школі, але вони були недовгими. Через два роки у хлопця з'явилася нова дівчина Келі Лавері, яка з якихось причин взялася цькувати Мері в інтернеті. Вислови на її адресу були жорсткі та принизливі, але згодом Мері пробачила їй це, вона хотіла дружби. Зрештою, булінг припинився, і через деякий час Келі змогла переконати дівчину, що насправді вони подруги і у них все окей.
Родина Мері не схвалювала дружбу з Келлі, але вони ніколи не думали, що це може призвести до чогось дійсно страшного. Мері була милою, доброю та гарненькою. Цим вона приваблювала всіх, кого зустрічала. Директорка молодшої школи запам'ятала її як дівчинку, яка постійно хотіла обніматися при зустрічі в коридорі. Вона була надзвичайно привітною та світлою. З іншого боку, Мері була дуже довірливою, що спонукало родину вжити додаткових заходів для підвищення її безпеки. Наприклад, сім'я мала спеціальний тарифний план телефонного зв'язку, який дозволяв їм відстежувати місце знаходження Мері. Їй було важко виконувати прості завдання, як, наприклад, підрахувати здачу або орієнтуватися у власному районі, але вона завжди бачила в людях найкраще, бо просто була милою людиною. Через це очікувала, що всі навколо теж такі, і тому Мері була дуже вразливою. Нею можна було легко маніпулювати, згадує тітка дівчини Кара Вільямс. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцятого року Келлі запросила Мері до квартири, що в районі Норт-Девідсон, в якій проживала разом з Лаві. Вони втрьох мали провести вечір за переглядом фільмів, а також поїсти суші, які Мері дуже любила. Дівчина вирішила забути все, що відбувалося між ними у минулому, та прийняти запрошення, бо щиро вірила, що вони хочуть з нею дружити так само, як і вона з ними. Лише пару тижнів тому у Північній Кароліні почався спалах пандемії, і всі мали сидіти вдома на карантині. Тому в день зустрічі Келлі скористалася послугами компанії Uber і за допомогою застосунку викликала до Мері водія, щоб той забрав і привіз її до їхнього з Лаві житлового комплексу Нода. Бабуся дівчини Мія Олдерман сильно непокоїлась і намагалась відмовити онуку кудись їхати в такий період. Але Мері стояла на своєму. В якості аргументу вона наводила те, що хоче більше спілкуватися з людьми, мати друзів та вести активний спосіб життя. Вона більше не хотіла відчувати себе обмеженою в чомусь, адже все життя через хворобу мала багато заборон. Бабуся відпустила Мері з тяжким серцем. Машина привезла дівчину до точки призначення о чотирнадцятій тридцять. З цього моменту від неї не було жодної звістки. Вона більше не виходила на зв'язок ні з ким із рідних. Майже о сьомій ранку занепокоєна бабуся дівчини написала текстове повідомлення Келлі з проханням, аби Мері передзвонила додому. Вона знала, що Мері там, бо могла відстежувати її телефон, поки той був увімкнений, але відповіді не отримала.
Згодом у соцмережі з'явилось відео, опубліковане Лаві, на якому він, Келі та Мері у чудовому настрої ідуть коридором їхнього будинку. Лаві демонструє на відео пакет суші, який вони купили. Ці кадри мали б запевнити, що Мері дійсно проводить час з друзями, як і було заплановано. Мати та бабуся Мері подивились це відео та трохи заспокоїлись. Мабуть, їхня дитина просто захопилась і не помітила, що телефон вже розрядився або що. Вони запевняли себе, що треба дати їй трохи більше свободи. Було вирішено почекати ще деякий час. Мері невдовзі мала б вийти на зв'язок. Чекали до вечора наступного дня, після чого написала ще одне текстове повідомлення. «Келі, телефон Мері вимкнений, у нас виникли сімейні проблеми. Будь ласка, нехай передзвонить нам якнайшвидше. Дякуємо». Та відповіді знову не було. Бабуся дівчини вирішила особисто прийти за адресою, де мала б знаходитись Мері. Вона постукала у двері до Лаві та Келі. Ті відчинили і сказали, що вони розминулись, і Мері вже пішла. Але бабусю це не переконало. Жінка була дуже схвильована. Вона звала онуку по імені та погрожувала викликати поліцію. Щоб заспокоїти Мію, молоді люди пустили її всередину квартири, аби та сама переконалася, що Мері там немає. Жінка оглянула всі кімнати, зазирнула у шафи та ванну кімнату, але її не пустили у дальню спальню. Тоді жінка запідозрила, що Мері можуть тримати саме там. Вона подзвонила в поліцію і повідомила про це. Бабуся очікувала, що поліція одразу ж зреагує і вживатиме заходів, але Мію відправили додому заповнювати заяву про зникнення. Це дуже обурило жінку, адже вона була впевнена, що знає, де саме знаходиться її онука, і хотіла, аби поліція не марнувала час, а перевірила квартиру як годиться. Врешті-решт, один з офіцерів навідався до помешкання пари, але ніхто не відчинив дверей, і він пішов. Інший полісмен прийняв заяву бабусі про зникнення. Місіс Олдерман не знаходила собі місця і вирішила сама чергувати біля будинку Келі та Лаві всю ніч, в очікуванні, поки поліція прибуде та обшукає квартиру. Паралельно оглядала територію будинку парочки у надії помітити щось важливе. Дійшло до того, що жінка самостійно зверталася до менеджера з проханням подивитися записи з камер спостереження. Вона хотіла дізнатися, чи виходила онука з цього дому після двадцять восьмого березня. Того дня вона так і не дочекалася приїзду поліції. Натомість приїхала мати Мері. Вони повторно зателефонували у дев'ять один один та в розпачі благали про допомогу, прохали, аби нарешті прислали когось обшукати квартиру. І знову приїхав один офіцер.
Лаві відчинив двері, але відмовився пускати його до квартири, бо в них не було ні ордеру, ні доказів того, що дівчина знаходиться всередині. Але Лаві дозволив зайти матері зниклої. Він навіть дав оглянути спальню, до якої раніше не пустили бабусю. В цей час офіцер безпорадно стояв на порозі та чекав. Жінка побачила, що хтось лежить на ліжку під ковдрою. Лаві сказав, що це Келлі спить, адже було вже досить пізно. Мати дівчини не помітила, що у спальні була ще одна ванна кімната, та пішла ні з чим. Детектив Гаскін, що був залучений до справи, призупинив намагання менеджера відшукати потрібні записи до моменту, поки не з'явиться ордер. Матері та бабусі серце краялося від безсилля та безпорадності, бо ніяк не могли повпливати на хід розслідування. Їх наче не чули. Вони зрозуміли, що поліція не сприймає їхню заяву всерйоз і не квапиться щось робити. А час плинув. Пара, до якої родина зниклої постійно навідувалася, почала у відповідь скаржитися на них поліції та звинувачувати у переслідуванні. Детектив Гаскін особисто попрохав їх перестати надокучати молодим людям, бо тих офіційно ще ні в чому не звинувачено. Від такої заяви жінки ще більше розчарувалися та зневірилися у поліції. На шостий день зникнення усі, хто знав Мері, разом з волонтерами влаштували власну пошукову групу. Було вирішено шукати дівчину у місті та у прилеглих територіях. Вони використовували дронів та пошукових собак. Особисто перевіряли всі закинуті будівлі, залізничні колії, лісові місцевості і навіть сміттєзвалища. Слідів дівчини ніде не було помічено. Свідків, які могли б щось бачити, також не знайшли. Але одна з колишніх однокласниць Мері вирішила займатися пошуками онлайн. Дослідивши всі соцмережі, вона накопала, що один зі свідків випадково почув, як чоловік на ім'я Джеймс Салерно вихвалявся тим, що брав участь у нападі на Мері. З його слів, зв'язану дівчину тримали у ванній. Її закатували, а тіло сховали під матрацем, який Лаві та Келлі збиралися спалити. Про це доповіли детективу, і, на щастя, він зреагував та поїхав особисто до квартири Лаві і Келлі. Він все ще не мав ордеру, але на диво Лаві спокійно пустив його до помешкання. Детектив у присутності інших офіцерів оглянув спальню та підняв матрац. Але під ним нічого не було. Ще раз пройшовся оком по помешканню та пішов. Потім набрав номер сім'ї зниклої і на питання, чи обшукав він квартиру як слід, відповів.
Ви розумієте, що її там немає?
На сьомий день зникнення дівчини детектив дав наказ розповсюдити інформацію про зникнення Мері Коллінз та розпочати пошуки. Мати та бабуся Мері остаточно впевнились, що сподіватися на поліцію не варто. Вони взяли справу у власні руки та отримали дозвіл від менеджера житлового комплексу, в якому жили Лаві та Келі, на перегляд відео з камер. Як виявилося, ніякого ордеру на те не потрібно. Але, на жаль, було надто пізно. Пройшло вже багато часу з дня, який цікавив жінок, і всі записи були знищені. четверте квітня, дві тисячі двадцятий рік. На восьмий день зникнення Мері сталося дещо неочікуване. Двоє свідків, імена яких не розголошуються, прийшли у відділок поліції і заявили, що тіло Мері все ще знаходиться у квартирі Лаві та Келі, всередині матрацу. Правоохоронці вкотре прибули до будинку, аби обшукати квартиру. Цього разу вони мали ордер. Слідчі дійсно виявили тіло Мері всередині того самого матрацу в спальні пари. Воно було запаковане у кілька мішків для сміття, обгорнуте у декілька шарів плівки та добре замотане скотчем. Цей згорток був добряче закладений спеціями з усіх сторін, що мало замаскувати запах. Пружини матрацу були видалені для того, аби тіло добре помістилося там. Щоб зберегти форму, яку повинен мати нормальний матрац, напхали туди речей та коробок з-під взуття. Також використали миючі засоби з сильним запахом. Сім'ю загиблої одразу ж сповістили. Уривок інтерв'ю з детективом Брайаном Крамом.
Це та справа, яка шокує кожного, хто має відношення до неї. Характер злочину неймовірно жахливий. Така молода дівчина, у якої все життя було попереду. Вона була наївною та довірливою, і, на жаль, цим скористались інші.
Люди продовжують задавати питання, чому це сталося?
Треба запитати людей, які вчинили це. Вони досі мовчать про свої мотиви, а нам лишається тільки робити припущення. Як на мене, те, що сталося, жахливо і дійсно безглуздо.
Чому не знайшли тіло одразу? Навіщо стільки разів проводити обшуки?
Доступ до приміщення можливий лише з дозволу власників житла. Це обмежує дії поліції, бо ми можемо дивитись лише там, де нас пускають. Ми не маємо права пошкодити майно якимось чином. Якщо хазяїн квартири каже, що відкривати щось не можна, у нас просто зв'язані руки. У нас не було ордеру.
Тобто під час першого обшуку ви не помітили, що з матрацем щось не те.
Вони подивились під матрац разом з власниками квартири, нічого не помітили. Тіло дуже добре заховали. Навіть коли ми прийшли з ордером, не було очевидно, що всередині тіло. Довелось дуже ретельно придивлятись до стану матрацу. Та цього разу нам вже не потрібен був дозвіл, аби досліджувати все як треба. Ми відкривали матрац, не думаючи за його пошкодження.
Але тіло має певну вагу. Коли ви підіймали матрац вперше, хіба не здалося, що він важчий, ніж має бути?
Не було помітно дійсно. Коли ми все ж таки знайшли її всередині, всі були шоковані. Власне, вони й самі були впевнені, що тіло не знайдуть, тому спокійно йшли на контакт з родичами та з нами, допускали до кімнати за згодою.
Того ж вечора двадцятиоднорічного Лаві та двадцятичотирирічну Келлі було заарештовано. Їх допитували всю ніч. Покази, а точніше сказати, історії обох збігалися. Обоє стверджували, що Мері дійсно приходила до них додому двадцять восьмого березня, але пішла через два дні зранку, бо у неї була запланована зустріч з іншими друзями. Також додали, що вони разом з Джеймсом Салерно та Америкою Діл зависали на квартирі у Лаві та Келлі після цього. Джеймс та Америка лише нещодавно познайомилися у додатку Тіндер, тому ця вечірка була для двох пар. Наступного ж дня Джеймса Салерно було заарештовано. Америку Діл затримати не змогли, бо вона встигла втекти зі штату. Всім затриманим висунули звинувачення у викраденні людини та вбивстві першого ступеню. Лаві та Келлі мали пристрасть не лише одне до одного, але й до заборонених речовин. Келлі вже мала проблеми з законом у минулому. Рік тому її було заарештовано за напад на людину. Коли опитували їхніх знайомих, то вони сказали, що чули про бажання Келлі позбавити когось життя заради інтересу. Також свідки сказали, що в їхній з Лаві парі вона вважалася головною. Джеймс Салерно був кращим другом пари. У нього значно більше приводів у минулому, один з яких включав збройне пограбування. Також хлопця затримували за зберігання заборонених речовин. На його телефоні знайшли інформацію про ті самі миючі засоби, які використовувалися задля приховання запаху тіла та прибирання місця злочину. Під час розслідування вивчалися старі переписки Лаві та Келлі. З них стало відомо, що пара мала намір запросити Мері не просто дивитися фільми та їсти суші. Вони хотіли, аби дівчина приєдналася до них у ліжко, а потім в якості розваги позбавити її життя.
Коли Мері прийшла до так званих друзів в квартиру, вони непомітно підмішали їй заборонені речовини до їжі. Одурманену дівчину помістили у ванну кімнату, де почалися звірства. Вони знову та знову завдавали їй поранень ножем, але не надто серйозних, аби дівчина залишалася при тямі. Згідно висновку з розтину, Мері отримала сто тридцять три ножові поранення. На шиї дівчини був собачий повідець. Вона зазнала неймовірних тортур, перш ніж померла. А потім ці двоє тиждень спали на матраці, в якому сховали її тіло. Через деякий час втікачка Америка добровільно здалася поліції в штаті Колорадо. Її передали місцевій владі у рідному місті Шарлотт. Там дівчині було висунуто звинувачення у пособництві та приховуванні факту злочину. Як виявилося, вона не брала участі в тортурах, але допомагала прибирати наслідки після того, як все закінчилось. Джеймс подзвонив їй та покликав на допомогу. Дівчина засвідчила, що всім керувала Келлі. Більше року Америка сиділа під вартою, після чого її випустили під заставу вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Родину загиблої повідомили про це. Мати з бабусею були шоковані, що Америку не тільки випустили, але й не приглядали за нею. Тому та, попри судову заборону, знову покинула штат. За рік до трагедії відбулися також зміни у законі, що стосувалися електронних браслетів. Злочинці, яких випустили під заставу, мали носити їх на щиколотках. Ці браслети допомагають відстежувати місце знаходження. Владою міста було прийнято рішення не використовувати їх більше, тому Америка уникнула зобов'язання вдягати такий браслет. Насправді, подібний закон був спрямований на те, щоб стримувати суддів від того, аби випускати злочинців під заставу. Але це не дало ефекту. Решта злочинців залишалася за ґратами в очікуванні свого суду. двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року Келлі підписала угоду про визнання провини, але у вбивстві другого ступеню замість першого. Також вона підтвердила вину у приховуванні тіла. За це вона отримала пом'якшений вирок від двадцяти п'яти до тридцяти двох років позбавлення волі. Сестра Мері на ім'я Райлі у суді була дуже емоційною, коли зверталася до Келлі. «Потвора, ти бачила світло моєї сестри, яке тебе просто сліпило. Ти не могла змиритися, що вона краща за тебе, і ти просто загасила його. Вона не могла кричати, вона навіть не могла нормально говорити». Мати та бабуся також дали невеличке інтерв'ю журналістам, в якому поділилися думками та почуттями. «Мене, як матір, не задовольнить ніякий вирок, бо це нічого не змінить, не поверне мені дочку. Але вони все одно мають понести покарання. Я думаю, скільки днів мені ще залишилося, скільки я маю провести без неї на цьому світі».
Ми зруйновані всередині, немає таких слів у мові, щоб пояснити, що ми зараз відчуваємо, додала бабуся постраждалої. Родина Мері впевнена, що Келлі зробила це з дівчиною через заздрість та ревнощі. дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Джеймс Салерно також отримав можливість вийти із в'язниці під заставу у розмірі двісті п'ятдесят тисяч доларів і скористався нею. Членів родини та всіх, хто знав Мері, обурило це. Бабусю дівчини просто трусило у залі суду під час винесення цього рішення. Сім'я загиблої керує організацією «Голос Мері», яка подає петицію про зміни в розслідуванні зниклих безвісти людей з обмеженими можливостями. Вони хочуть, щоб сім'ї потенційної жертви були почутими одразу, як звертаються за допомогою. Станом на зараз Лаві досі наполягає на своїй непричетності, але чекає суду за ґратами. Келлі отримала свій вирок та сидить, а інші двоє на волі завдяки грошам. Дату суду над ними досі не визначили. Сестра Мері написала їй вірша. «Я сумую за тобою. Думаю, я все ще вірю, що знайду тебе десь. Може, схованою, може, покинутою. Наші душі зв'язані в одне ціле. Моя маленька сестричка, ще не був твій час піти. Як Бог посмів забрати тебе в місце, в якому я не можу тебе знайти? Хочу кричати, лише це допомагає звільнитися від важких думок, що охоплюють мене і не дають заснути. Я бачу твоє обличчя в кожному сні. Я біжу за тобою та благаю не йти, вигукую твоє ім'я. Хочу помсти, жадаю помститися за тебе. Хочу завдавати їм болю за ту кожну секунду, якої вони позбавили нас. Ми мали стільки планів. Коли я дізналася правду про тебе, мій мозок відмовлявся вірити. Хто міг скривдити таку прекрасну людину, як ти? Чому Бог забирає найкращих? Чому гасить світло таких молодих та невинних? Намагаюся не дати темряві оволодіти мною, бо хочу бути світлою, як ти. Я люблю тебе, Мері. Хочу, щоб ти знала, коли прийде мій час увійти в вічність, я знайду тебе, сестро, і ми засяємо разом. Якщо вам сподобалася ця історія, раджу перейти на канал «Темні історії», де сьогодні вийшла схожа. Посилання є в описі.